Всім привіт! Сьогодні з вами розберемо карту головного героя серіалу Netflix «Оленя». Головний герой у нас Річард Гадд. Він є і головним актором, і людиною, яка насправді пережила цю історію. Тобто події серіалу у нас засновані на реальних подіях. Ми подивимось його натальну карту, щоб зрозуміти, що ж, да, могло призвести до того, що людина пережила подібні події, і в цілому подивимось на аспекти його натальної карти. І так, він у нас сонячний телець з місяцем в знаку Лева. Основний аспект, котрий у нас тут буде вказувати на момент насильства, це Сонце в опозиції до Плутону. Тому що це аспект, котрий може проявлятись певною мірою як аспект саморуйнування. І ось це саме саморуйнування буде проявлятись також у людей, може точніше проявлятись також у людей, котрі мають квадрат Сонця до Плутона або Сонце в з'єднанні з Плутоном. Саморуйнування – це, скажімо так, у нас найнижчий прояв цього аспекту. Да? В принципі, через що це може проявлятись саморуйнування? Через фізичне насилля над собою, над своїм тілом. Да, це може бути тату. Далі, що людина там робить собі тату, в негативному контексті це у нас там і порізи можуть бути. Також це у нас дуже часто у людей, котрі займаються силовими видами спорту. Тобто, да, я напружую своє тіло. І тут, в принципі, навіть, скажімо так, іде момент відродження, да, тому що у нас Плутон відповідає за трансформації. І тут може бути ще момент того, що я перероджуюсь. Да, постійно ось така може бути тяга до нових емоцій, до екстриму, да, до того, щоб попробувати щось новеньке. І в даному випадку тут людина також може свідомо чи несвідомо притягувати, я про притягувати кажу в лапках, до себе такі події, котрі будуть або можуть руйнувати її життя в прямому сенсі, її психіку або її тіло.
Я не можу сказати, наскільки точно в даній карті буде проявлятися аспект між Плутоном та місяцем, да, тому що тут важливо ще знати час народження, але якщо все-таки передбачаємо, що він у нас тут може бути, то він також буде проявлятися подібним способом, а також це бажання перевірити себе на стресостійкість, наскільки я сильний, наскільки я зможу щось пережити, які емоції я зможу пережити. Знову ж таки, і Сонце з Плутоном, і місяць з Плутоном – це тяга до екстриму, да, до того, щоб пережити якісь незвичні почуття. Так, да, це також як один із цих аспектів, котрі можуть вказувати на подібні речі. Я не знаю, чи було насильство саме в сім'ї або в дитинстві, да, в молодшому віці, тому що, в принципі, так як показані в серіалі стосунки з батьками, то вони досить такі здорові, батьки його підтримують. Що ще тут такого цікавого? В принципі, травма могла статись і в дорослому віці, тобто, так як показано у нас конкретно в серіалі, що саме насильство сексуального характеру, воно відбулося вже в дорослому віці, але в будь-якому випадку травма є травма. І що цікаво, якщо ми будемо говорити тут саме про те, що він зіткнувся з тим, що його переслідує жінка, да, жінка була його сталкером, він, в принципі, не зміг дати конкретну відповідь ні, тобто, да, там відмовити. Він звернувся в поліцію, здається, через півроку постійних повідомлень, да, того, що вона приходила до нього чи то в бар, чи то в ресторан, в якому він працював. Чому так? По-перше, на що хочу звернути увагу, це те, що в нього досить таки слабкий Марс. Марс, по-перше, напружений у нас в опозиції від трьох планет, немає жодного гармонійного аспекту. А ще Марс в знаку зодіака Рак, де він почуває себе некомфортно. Він у нас тут в падінні, і в цілому функції Марса такі, як агресія, такі як активність, такі як ініціативність, будуть проявлятися досить слабко у водному знаку. Але, що цікаво, такий Марс дуже яскраво проявляється тоді, коли зачіпають його сім'ю, його родину, його близьких, да, для нього людей. Тоді він буде проявлятись, тоді він буде захищати себе і інших. І саме так і сталося, тобто він почав активно проявляти захист, намагатись вирішити цю ситуацію тоді, коли вже почалися дзвінки його батькам, його рідним, коли почалися погрози людям, да, тоді він нарешті, скажімо так, себе проявив. Це така собі класичне проявлення Марса в знаку Рака. І плюс опозиція також дуже часто дає момент того, що людина може відкладати справи на потім. У нас чоловік орієнтації Бі, да, швидше за все, тому що він був і з чоловіками, і з жінками. Що на це вказує в натальній карті? По-перше, на це вказує Венера в Близнюках, а також Венера в з'єднанні з Меркурієм. Меркурій являється планетою, яка не має статі, тобто це не чоловік, це і не жінка, це, скажімо так, щось середнє, і дуже часто виражений знак Близнюків може носити в собі нетрадиційну орієнтацію або ось таку бісексуальність. Да? І, до речі, да, він якраз у нас є сценаристом, є коміком, людиною, яка намагалась побудувати кар'єру коміка. Знову ж таки, це у нас виражений знак Близнюка, да, тому що у нас іде весь цей жанр через комунікацію, да, через мовлення. Ось такий у нас міні-розбір карти головного героя. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, пишіть коментарі, чи дивились серіал, чи не дивились, чи сподобався вам цей серіал. І сподіваюсь, ви ніколи не зіткнетесь і не стикались з подібними ситуаціями насильства.